Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу за підтримки Центру патріотичного виховання дітей та молоді, Центр патріотичного виховання та організації дозвілля дітей та молоді Одеса, беручи за основну працю Державного архіву Одеської області, розпочинає проєкт «Незламні Голодомором».
Я з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження. Коли розпочалася колективізація, забрали все. Хто що мав. У нас була корова і трохи зерна, забрали все. Розкопували всі горбочки на городі, думали, що сховане зерно. Люди почали помирати від голоду. Ми їли лободу, жолуді, гриби, траву, терли насіння, з чого можна було, і варили кашу.
Будучи підлітком, я добре запам'ятала голодовку тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Люди пухли від голоду, їли бурачиння, гнилу суху картоплю перемелювали на муку і пекли млинці. Тяжко голод переносили діти, багато з них померло. Якщо в когось було трошки зерна, то його жорнували, по ложці сипали у воду і варили дітям баланду.
Щоб врятуватися від вірної смерті, наш батько поїхав на Донбас працювати на шахті. Він колишній здоровий моряк. Теж почав пухнути. Пам'ятаю й досі, як восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року мати, я і сестра продовжили його станцію Балта. Це була трагічна картина. Нам, це, нам не вірилось, що такий кремезний веселий колись чоловік дивився на нас якимись байдужими очима, в яких світ, світилося одне бажання – їсти.
Було дуже важко, я була ще підлітком і жила у своїх рідних. Батьків не стало дуже рано. В півтора роки я залишилася без матері. Саме у той страшний час, коли люди пухли від голоду і не було чого їсти, їли молоденьку травицю, збирали жолуді, мололи і пекли коржі. Хоч гірке та недобре, та виживати було якось потрібно.
І вони не писали рецепти, вони просто описували, що вони бачили, і ми з цих, з цих спогадів саме виписували те, що можемо, що, що можемо взяти за реконструкцію.
Киплячу воду. Засипаємо борошно три-чотири ложки.
І помішуємо. Варимо протягом тридцяти хвилин. Вона загусає, оце така була страва.
Людмила Іванівна готує страву, якою рятувались у Голодомор. Тут всього лише два інгредієнти – вода та житнє борошно. А це коржики із макухи, лободи та жолудів. Їх у той час смажили на плиті.
Макух заливаю гарячою водою, і він у нас набухає протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Після цього ми додаємо дрібно посічену лободу, і у нас є ось дрібно помелені жолуді.
Ціна цих страв – мільйони врятованих українців, які вижили у голод. Завдяки сушеній соломі, картопляному лушпинню, лободі, макуху та висівкам. Те, чим зараз годують тварин. Тоді ними були самі люди, незламні голодомором.
У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках Україна влаштовує дев'яності роковини Голодомору геноциду. Цю скорботну дату ми згадуємо сьогодні в реаліях нової боротьби за виживання української нації.
Пам'ять про Голодомор та радянські злочини проти українського народу набуває ще більшого значення сьогодні, у світлі російського вторгнення та нової спроби стерти українську національну ідентичність.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор, Господи, не дай нам пройти це знов.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.